Для проведення процедури у пацієнта береться невелика кількість крові. З крові виділяють плазму за допомогою обробки в спеціальній центрофузі. Цей концентрат плазми багатий тромбоцитами, а також містить білки, що відповідають за чинник росту. Білки приймають участь у відновленні тканини, а також притягують стовбурові клітини і стимулюють їх ділення. Плазма вводиться ін'єкційно в пошкоджені ділянки ясен, область синус-ліфтингу, місця установки імплантату, лунки видаленого зуба, в щелепно-лицьовій області м'яких тканин, в область встановленої мембрани або остеосинтезу. В результаті запускається процес регенерації, прискорюється обмін речовин, зміцнюється кісткова тканина, активується місцевий імунітет. Процедура плазмоліфтингу ясен абсолютно безпечна, оскільки пацієнтові вводиться його власна плазма, що виключає алергічні реакції і відторгнення. Завдяки процедурі плазмоліфтингу зникає біль, усувається кровоточивість та неприємний запах, прискорюється загоєння лунок видалених зубів, покращується приживлення імплантатів і знижується ризик їх відторгнення. Також плазмоліфтинг ясен ефективний в якості профілактики захворювань пародонту.